Тіна йде на вакцинку робити укольчика. Планову вакцину. Тіна, ти йдеш? Щаслива, нічого не знає. <laughs> Тіна, помахай привіт-привіт всім. Настя лишилась вдома, каже, не хочу бачити, як Тіна плаче. Ну, пішли, покажемо всім, яка ти. Ой, смілива. Тіна, ми вже на місці, зараз буде огляд. І потім нас допустять до вакцинування. Тіна грається. Поки чекаємо свій час. Тіна, будеш Насті показувати. Шнурочки у хмаринці, так? Ти, ух ти! Тіна, ти йдеш вакцинуватись? Так, Настя, дивись, ми ще граємося. Це для Насті знімаємо, да, кіно? І для діток, які дивляться. Граємося в новий бізіборд. Тіна грається. Зараз буде огляд у Тіні.
Лягти і зважити по.
Угу. Тіна вже на огляді. Це ми Насті.
Тверда? Так. Видно, гарний, да. Ти бачиш? А ти сварилась, а ти бачиш, які в нас іграшки гарні. Чого? А група підтримки. Ой, така група підтримки.
Так.
Що?
Так, зараз буде коль, Настя, Тіні.
І Тіна готується, і Тіна щаслива. Вон вона.
Ага.
9, 5, 6.
Так.
Анечка, ти мені
Друге, 20.
А де куку? А де куку? А де куку? А подивись, Наташа, що тобі дала? А попитала.
Все, Тінка вже довольна, буде йти додому.
Тоді, можливо,
Молодець. Пройшла огляд, зробила кольчики і вже заспокоїлась. Маши пока. Маши всім пока-пока-пока. Помаши мамі. Мамі пока.